Вітаю вас! Я Олег Савкін, і до вашої уваги новий прогноз погоди на суботу, 28 жовтня. Спонсор програми «Артрофон». «Артрофон» – лікування захворювань суглобів. Сьогодні погода в Україні дещо зміниться. Із півночі континенту до нас наблизиться холодне повітря. В більшості областей температура повітря знизиться. До того ж, вологі хмарні масиви втягнуть у свою зону впливу майже всю нашу територію. Тому в більшості регіонів України йтимуть дощі. Лише частково захід та центр обмежаться лише збільшенням хмарності. Найхолоднішою виявиться крайня північ, а південна частина традиційно буде найтеплішою. І незалежно від погоди за вікном, заваривши чашечку чаю «Принцеса Нурі Високогірний», ви відчуєте приплив життєвої енергії та сонячного настрою. Чай «Принцеса Нурі Високогірний». Будь ближче до сонця. А зараз повернемося до детального прогнозу по всім нашим регіонам. У західних областях переважатиме волога та холодна погода. Серйозних дощів не очікується. Максимальна температура повітря досягне лише 8-10 вище нуля. У північній частині України дуже холодно буде на Чернігівщині та Сумщині, близько 7 градусів тепла. На Київщині та Житомирщині дещо тепліше. Дощі йтимуть різної інтенсивності. На сході протягом дня хмарна дощова погода. Подекуди в регіоні ніч була теплішою, ніж день. Так, на Харківщині мінімум становив плюс 10, а максимум передбачається плюс 8. У центральній частині України такий аномальний хід температури повітря ймовірний на Полтавщині та Дніпропетровщині. В центральному регіоні дощів виявиться найменше. Партнер прогнозу погоди «Колдак Бронхо». «Колдак Бронхо» – комплексний препарат від кашлю для дорослих та дітей від 2 років. Сім'я «Колдак». Забудьте про застуду. На півдні України суттєво збільшиться хмарність, а максимальна температура повітря становитиме ще пристойні 12-15 вище нуля. Київ опиниться у вологій повітряній масі, але і прояснення будуть. Максимум передбачається лише 12 градусів тепла. Що буде нового в діяльності атмосфери у наших найближчих випусках? Ну, а ми побачимося за будь-якої погоди.
Державна комісія єдиного часу та еталонних частот України повідомляє: на території України запроваджується зимовий час. У неділю 29 жовтня о 4 годині ранку стрілки годинника переводяться на одну годину назад.